Більшу частину очок додому увезли все ж таки гості. Домашніми матчами дев'ятого туру юнаки «Гірника-Спорт» розпочали виступи у другому колі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. У гості до юних гірників приїхали команди Донецького обласного спеціалізованого фахового коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки. Він представляє місто Бахмут, але зараз знаходиться у Полтаві. У першій грі між командами Ю-17 на початку другого тайму у тренера юних гірників Олександра Бідника спрацювали заміни. Перший гол у матчі створили гравці, які з'явилися на полі після перерви. Єгор Савченко підхопив м'яч і пройшов півполя по правому флангу та віддав передачу Олександру Ахременку, який відкрив рахунок 1-0.
Заміна спрацювала, це точно мені, ну, дуже, скажімо так, радісно було мені <laughs> подивитися на цей гол, то що, ну, просто неожиданно. Я це не ожидав даже в самому начале, і так от случилось такою командою. Ну, молодці два чоловіки, вони зіграли свою в началі скрипку головну. Молодці.
За 12 хвилин до завершення основного часу прикра помилка в обороні дозволила гостям зрівняти рахунок 1-1. Нічия з одним з лідерів – цілком позитивний результат, каже тренер «Гірника-Спорт» Ю-17.
Трошки сумно, що упустили перемогу в кінці матчу. Ну а по грі, по результату, в принципі, в мене була така задумка, щоб хлопці грали і установку давав, щоб вони менше атакували, а все-таки більше грали на контратаках, тому що я знав команду ще по першому колі, що мобільна команда, скоростна команда, винослива і бойцовські качества у них дуже гарні.
Враженнями після нічиєї поділилися й гравці команди «Гірник-Спорт Ю-17».
Сьогодні було дуже важко. Ми грали сьогодні з суперниками, які на другій таблиці. Дуже складно, тому що я тільки прийшов, ну, як я повернувся, було дуже складно підстроїтися під команду. Але ми змогли, ми зіграли в нічию 1-1, навіть забили. Я дуже вражений і дуже, дуже круто, що я в команді такій граю.
Я думаю, ми зіграли, ну, непогано і зіграли дуже жорстоко з ними. Так, жорстко.
Пропустили гол, не було такого, що команда могла попливсти і ще й другий пропустити?
Ні, я думаю, ми би не попливли і забили, могли ще забити, але що вийшло, то вийшло.
Ну і стосовно себе, ти змінив, да, позицію в другому таймі свою?
Так, я змінив позицію, тренер мене поставив в центрі полузахисника. Ну, зіграв непогано, але я хотів би краще.
У грі команд вікової категорії Ю-15 «Гірнику Спорт» вдався швидкий гол, який забив Мілан Забігай. Він відчув, куди треба бігти і що треба робити.
Була подача від Стаса Максименко, я біжав на дальню, Там я знав, що буде якийсь відсок, попаде в голову. Зіграв перший і забив, перекинув воротаря головою.
Втім, вже на 19-й хвилині господарі поля залишилися у меншості. Другу жовту картку отримав Арсеній Погребняк. З цього моменту характер гри змінився. Ще до перерви гості з Бахмута зрівняли рахунок, а у другому таймі забили ще три голи. Господарі поля боролися до кінця, створювали моменти, попри те, що майже усю гру діяли у меншості. Втім, врятувати матч Гірнику Спорт Ю-15 не вдалося, і команда з Горішніх Плавнів у стартовій грі другого кола очок не здобула 1-4.
Червона картка трішки нас зломила, ніхто не зрозумів, чому вона була. Навіть тренер іншої команди сказав, що там вона не по ділу. Цей момент дуже нас переломив. І гол, ну, я вважаю, що це просто вдача, бо так м'яч біля штрафної суперника був і опинився одразу ж біля нашої, і там відскок і гол. Ну, і таке буває. Наступний матч з Металістом тут також. Тому робимо висновки і йдемо далі.
Тренер команди Гірника Спорт Ю-15 Роман Цимбал після гри зберігав спокій та не робив трагедії з цієї поразки.
Дякую всім батькам і всім болівальникам «Гірника Спорт». Нам сьогодні, к сожалению, не вдалося зробити результат, зробити результат. Але я задоволений хлопцями, настрій чудовий, билися до кінця. Але це гра, і будемо робити висновки і грати далі.
Після поразки від команди з Бахмута Гірник Спорт Ю-15 тримає за собою перший рядок таблиці, але тепер із командою з Горішніх Плавнів за очками зрівнялися їхні найближчі переслідувачі з команди ФК Полтава. Наступну гру юнаки ДЮФК Гірник Спорт знову проведуть вдома проти харківського Металіста 1925. На стадіоні Гірник ця гра відбудеться у неділю 6 квітня.